Екологічна катастрофа у Чорному морі. Пляжі фактично стали чорними, а птахи усі в мазуті. Усе це через аварію російських танкерів. Ви на каналі Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. У відео розповім про наслідки аварії у Керченській протоці. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та не забувайте коментувати відео. п'ятнадцятого грудня стало відомо, що у Керченській протоці тонуть два російських танкери – «Волганефть двісті дванадцять» і «Волганефть двісті тридцять дев'ять». Причиною аварії став сильний шторм. Потужні хвилі пробили судна. Один з танкерів хвилі розрубали майже навпіл. Спочатку зазнав аварії танкер «Волганефть двісті дванадцять». Він перевозив чотири тонни нафти. Через годину шторм підбив «Волганефть двісті тридцять дев'ять».
Вот еще минус одна Волганефть. Повтор Волганефти сто тридцать девять. Поломала на две части. Еще не полностью, но все к этому идет.
Главное, что мы не первые потонули, вот. Молодые люди тоже решили, блин, на Новый год дома отмечать.
Внаслідок аварії танкерів Р Ф у Керченській протоці у море вилилась величезна кількість нафтопродуктів, які хвилями викинуло, зокрема, до берегів Краснодарського краю. Жителі російської Анапи публікували моторошні кадри з величезними плямами нафти. Вони розтягнулися на десятки кілометрів.
Нефтяные пятна, просто, смотрите, я, я не понял, сначала дышать было не, <coughs> невозможно, думал, что у меня машина дымит. Все, нефть пришла к нам. Капец. Дальше подойти просто невозможно. Нефть, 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 нефть.
А птахи забруднені мазутом, вони не можуть нормально пересуватися та злетіти і просто кричать, коли їх накривають хвилі.
Бедненькая. Вся в мазуте. Это уже третья.
І ситуація надалі погіршується. Нині мазут лежить суцільним шаром тридцять сантиметрів. В Анапі запровадили режим надзвичайного стану, бо ж викид нафтопродуктів сягнув понад сорок кілометрів уздовж берегової лінії. Представники Greenpeace заявили, що цей інцидент загрожує масштабною екологічною катастрофою.
Санечек, добрый вечер мне. Вот, ты знаешь, это то, что было, мне сейчас уже совсем все страшнее гораздо. Мне. Уже нету, блин, такого, что там кусками. Вон она, блин, прет просто, блин, уже, блин, сантиметров тридцать слой лежит у нас, блин. Ну это, короче, блин, катастрофа, блин, экологическое бедствие, блин. Это просто экологическое бедствие.